Вітаю всіх! Доводиться знімати відео, коли є все, що треба. Тому зараз хочу розглянути Херсонський напрямок. В новинах прочитала, що там активізувалися бої. Давайте так, Херсонський напрямок, квітень місяць. Яка буде загальна ситуація, загальні тенденції? Херсонський напрямок, квітень місяць, загальні тенденції. Ви знаєте, там силь, сильний такий напрямок. Нічого нового, я б сказала. Там буде досить застійна ситуація і така сила. Зараз подивимось, чия сила буде там. І летіти буде добре, знову ж таки. Емоцій багато буде зашкалювати там. Біля води сильні небезпеки, тиск. Тиск може бути на наших. І, і він є. Тиск на наших є. Певні домовленості. Дивіться, там йде, там є трохи підготовлених військ ворога, але я не бачу такого прям кримінального чогось, але туди є рух, певний рух там є. І летіти туди буде. Добре, давайте так. Ситуація, Херсонський напрямок, розвиток боїв на Херсонському напрямку у квітні місяці. Який буде розвиток боїв на Херсонському напрямку? Ну, знаєте, ті, ті ж самі карти, там розвідка постійна, ворог прощупує, наші здають їм. Але ви, ви знаєте, мені це як відволікання там. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала, це ні туди, ні сюди. Це просто активність дій для чогось. На Херсонському напрямку почалось. Добре. Є загроза окупації міста Херсон через активність дій на Херсонському напрямку. Є загроза окупації міста Херсон. Що в нас? Вони можуть створювати цю загрозу. Але Херсон – це Україна. Загроза є. Я б сказала так. Там є загроза, тому що... Кінцевий результат який? Війна поряд, тому що. Дивіться. Загроза є, але я не бачу, що буде прямо окупація у квітні. Що вони просунуться. Добре. Ворог зможе просунутися на Херсонському напрямку? Ворог зможе просунутися на Херсонському напрямку? Ні. Однозначно ні, бачите, ні. Ні. Навіть далі не дивлюсь, ні, не буде. Тобто це кошмарення, це залякування, це постійна напруга, що може бути окупація. На даний момент все так. Все.